Всім привіт! Ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і сьогодні я буду обговорювати матч англійської прем'єр-ліги, а саме Арсенал Челсі. Просто неймовірний матч. Арсенал на другому місці, Челсі на четвертому, якби конкуренти дуже сильні в таблиці. Е, різниця по очкам дуже така невеличка. Там Ліверпуль іде на першому місці, у нього дуже багато очків і навряд чи його хтось дожене. І коли Арсенал іде на другому, а Ліверпуль на першому, і різниця там майже двадцять очків, то це якби дуже багато, це потрібно розуміти. Ну, Челсі, знаєте, він мене дуже дивує зараз останнім часом. Раніше був прям жахливою командою, а тепер починає перемагати. В Лізі конференції навіть перемагає Копенгаген. Це мене вже дивує те, що вони навіть в Лізі конференції перемагають. Ну, це зрозуміло те, що вони мають перемагати, але я думав те, що цього не станеться, а вони перемагають. І можуть перейти до чвертьфіналу вже в Лізі конференції з Копенгагеном. Перший матч два один перемогли, подивимося, буде в матчі відповіді. Що казати про Арсенал? В чемпіонаті в них шансів, ну, не дуже багато на чемпіонство, тому що Ліверпуль просто не дає нікому навіть на крок, що ближче було по очкам. Він просто не дає їм. Зато Арсенал в Лізі чемпіонів ще є. Не треба про це забувати. В одній восьмій фіналу він просто розніс П С В по сумі двох зустріч дев'ять три. І для мене це було дуже неочікуваний результат, тому що П С В, який переміг Ювентус. Ювентус чотири три по сумі двох зустріч, і Арсенал просто катком просто проїхався по П С В. Як таке можливо, що команда, що П С В перемагає Ювентус, але потім їх знищує Арсенал? Ну як? Я просто не розумію. Мені, якщо чесно, дуже шкода П С В, тому що вони, м'яко кажучи, у себе вдома обісрались, програли сім один, а вдома в Арсенала вони вже два два зіграли, але там вже не так важливо. До речі, Зінченко забив гол на шостій хвилині. Який гарний гол. Якщо ви не дивились цей матч, то реком... то подивіться огляд, не знаю. І просто гол Зінченка, він зміщається в центр і лівою ногою у самий куточок забиває гол на шостій хвилині, потім не святкує гол, тому що він якби грав за П С В. Це треба враховувати. Ну, Арсенал попав на кого? Правильно, на Реал Мадрид. Реал Мадрид переміг Атлетико Мадрид в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів по пенальті, як завжди. Реалу завжди десь везе. Або вони на останніх хвилинах забивають, або вони в, лі... в пенальті перемагають. Ще там Хуліан Альварес бив пенальті, і він забив гол. Але гол не зарахували, тому що він е, вдарив правою ногою, підслизнувся, і м'яч попав йому ще в ліву ногу, розумієте? І як два дотики, і не дивлячись навіть на те, що він забив, гол зарахованим не був. І це дуже прикро було.
Ну, потім Реал не забив пенальті, Лукас Васкес не забив. І у Атлетіко був шанс зрівняти, але дуже прикро, Льоренте попав у поперечку. А потім Рюдігер е, просто Облак так прикро, ну майже відбив. Рюдігер просто жахливо вдарив, попав м'яч прямо в руку Облаку, але від неї прямо в ворота. Жахливий був удар від Рюдігера, реально. Просто. І потім святкування Рюдігера, і всі, вся команда за ним біжить, як він ось так коліно піднімає, знаєте, його фірмове святкування. І ще ось так язик, ось так язик ще робить. Взагалі дуже смішно. Ну, Арсенал Реал Мадрид, я думаю, те, що це дуже цікаве протистояння, неймовірно цікаве протистояння. Ну, а що взагалі казати про Челсі? Якби треба розуміти те, що ці команди дуже рівні, але Арсенал грає вище, ну, в кращому кубку. Там він в Лізі чемпіонів, Челсі в Лізі конференцій, якби це потрібно розуміти. Те, що... Але рівні в них однакові. Тобто він попав у цю Лігу чемпіонів лише тому, що він до цього показував кращі результати в попередньому сезоні. І там навіть був матч, коли Арсенал просто розгромив Челсі п'ять нуль, там був такий матч, просто неймовірний. Ну що, якщо робити підсумки по цьому матчі, то прогноз на цей матч: Челсі не програє. Ось так. Арсенал якби грає у себе вдома, але це нічого не означає. Це не означає, що Арсенал фаворит якийсь в цьому матчі. Ні. Ну що ж, друзі, ви почули мою думку, тому що ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал. Та до нових зустрічей!